Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогоднішнє відео буде трошки з рецептами, які мені допомагають рятуватися від іспанської жари. Тут вже температури дуже високі, тобто доходить до сорока градусів і вище, тому потрібно якось рятуватися. Тому ось перший лайфхак. Беремо два лимончики, гарно їх промиваємо, висушуємо. І тоді е, відрізаємо їхні крайні шматочки, але не викидуємо, просто відрізаємо і відставляємо. А інший лимон нарізаємо е, полукружечками. До речі, таким чином можна робити не тільки з лимонами, можна використовувати і апельсиночки, мандаринки, кому як подобається, якщо ви е, хочете трохи так експериментувати. Ну ось коли ми вже все нарізали, беремо сахар і насипаємо на дощечку його. Ніби як коли робимо вареники, то насипаємо на дощечку муку, щоб вони не прилипали. То так ж само робимо тільки з лимончиками і розкладаємо їх е, по всій поверхності. В мене це просто дерев'яна дощечка. І досипаю сахар, куди мені ще потрібно. Мені якось здавалося, що їх менше, але коли почала розкладати, то, то ледве помістилися. Але якраз на оцю дощечку мені хватило. Ну ось і все. Коли ми вже все нарізали, я їх покрила ще трошки сахаром зверху. Потрібно покласти їх десь на дві годинки в морозильну камеру, щоб вони схопилися. Коли вони примерзнуть, беремо е, просто якусь, е, якийсь пакетик. Я люблю ці з Ікея, там з Дія, я їх купляю, вони досить такі для заморозки спеціальні. І закидую тоді лимончики. Їх тоді набагато зручніше тримати. В морозилці вони менше місця займають, а в мене морозилка маленька, тому <laughs> дуже важливо. І можемо їх кидати, наприклад, в Кока-Колу або в якийсь напій. І воно і холодненьке, і смак дає, дуже зручно. А коли я вже почала робити цей напій, то я побачила, що в мене одна тільки Кока-Кола в холодильнику. <laughs> Тому я вже вирішила зробити такий собі компотик. Беремо ці а, залишки лимона, які в нас були, і кладемо їх в каструлю з водою. Також в мене були яблучка, які вже трошки, ну, не були такими апетитними. І я також їх пустила в діло. Нарізаємо шматочками і також е, кладемо в цю каструлю з водою. Також в мене був шматочок імбиря, він дуже корисний для здоров'я, тому я взяла такі два маленькі шматочки. І мед. В мене лишилось чуть-чуть меду, але цей мед мені привозила мама з України, тому не можна втрачати ні одну краплинку. Я додала гарячої води в цю баночку і просто такого зажигала трошки з нею там <laughs> Танцювала з нею трошечки, щоб вся, весь мед відійшов, і долила туди в кам-, цей компотик. Ось і все, він закипів трошечки і готовий наш напій. Дуже смачно. Ну і зараз просто зірка цього відео, моє домашнє морозиво, дуже смачно, може бути з різними смаками, кому як подобається, дуже раджу спробувати. Для цього рецепту нам потрібно буде чотири яйка і розділити їх на жовтки і білки. Я взяла дві великі мисочки, щоб було зручно, і потрошку ділила старим добрим методом. Я знаю, що зараз можна, е, кидаєш яйце в тарілку, потім бутилкою жовток забираєш. Я завжди тако робила, мені зручно, все нормально, тому <laughs> так, так мені набагато швидше їх розділити. Коли ми вже розділили білки і жовтки, жов-, білки ми відкладаємо, а в жовтки додаємо сахару. За рецептом там було десь сто, сто двадцять грам, але мені от, ну, забагато. Я на око трошки кинула, я не люблю таке солодке. І розтираємо ці жовтки. Я ще додала ванільну пасту. До речі, дуже раджу додати, її дуже смачно виходить. Потім потрошку додаємо молочка і якби робимо таку однорідну масу. Коли ми вже закінчили додати молоко, то добре це все розмішуємо, а потім вливаємо в миску і потрібно буде класти на вогонь. Ставимо на маленький вогонь, на середній приблизно, і потрошку розмішуємо його, щоб воно не закипіло. Тобто повинна йти пара, вона має бути гаряча, але не має кипіти, і поки воно трошки не загусне. Коли воно загусне, ми його відкладуємо і хай воно висне до кімнатної температури. Ну а потім я взяла вершки п'ятдесят, п'ятсот грам і взбила їх. В ці вершки вже охолоджену масу жовтків, яку ми приготували, просто туди додаємо і добре перемішуємо. В кінці ось такий результат. Воно вже виглядало як просто е, незаморожене морозиво. Ось, і тоді беремо вже формочки, які ви хочете. Е, я взяла зі скла дві формочки, які в мене були, одна трохи менша, друга трохи більша, і порозливала в кожну з них. А зараз такий момент, їх потрібно буде покласти в морозильну камеру десь на годинку, а потім промішати. І знов покласти в морозильну камеру. Такий процес потрібно зробити три рази. В третій раз це коли вже ми додаємо їм якісь е, смаки, які вам подобаються. Це робиться для того, щоб воно не було кристалізоване. Тому я раджу робити саме так. Тому в мене вийшло ідеальне морозиво просто. Ну ось це вже в останній раз, коли я його забирала.
Як бачите, то, що стояло знизу, воно набагато сильніше примерзло, а це зверху воно було трохи, ну, якраз ідеальне таке, щоб ще не замерзше. <clears throat> Ми їх добре перемішуємо і потім вже будемо робити зі смаками, які нам подобаються. Ось цей маленький я, наприклад, зробила з згущеного молока і додала горішків. До речі, він був для мене дуже-дуже смачний. Я ще планую зробити з кокосом, я думаю, буде вообще просто ідеально. І спробую зробити з кокосом і ще з чимось там, можливо, з вишнями, наприклад. Там можна зробити такий джем вишневий і також додати. Я думаю, буде просто бомба. І ось я брала такими шматочками цю згущенку і кидала в морозиво. Воно було такими, як гніздочками. А зверху я посипала це все горішками, їх трошки так пережм'якала в руці і, по, і посипала горішками. Все. Потім закрила і в морозильну камеру. А це що найбільше, то я додала джем з кактуса. В Лідлі була, був тиждень Мексики, і там був ось такий цікавий джем, тому мені захотілося спробувати. До речі, дуже смачний, такий кислуватенький трошечки, класний, мені сподобався. То ось так його додаю в морозиво і паличкою його просто якби розмішую. Так? Закриваємо все це діло і в морозилку. На наступний день можна насолоджуватись. Я полила шоколадом і додала ківі. Супер, дуже смачно. Раджу спробувати. Ви ж пам'ятаєте, що в нас ще були білки? Ніхто нічого не викидує. Тому ми збиваємо ці вершки, е, білки, перепрошую, до густої пінки. Зараз побачите, як я їх провіряю, просто перегинаю е, тарілку, якщо вони не, ви, не викатуються, <laughs> ось, значить все готово. Супер. Коли вони вже будуть збиті, то додаємо сиру. Багато сиру, любого сиру, який вам подобається. У мене був голда, тому я додавала його. Це, ну, як ви можете побачити на відео, це досить багато сиру, я їх додавала на свій смак. І, і також ще додавала спеції.
I fall in your sight. Your new eyes cut sharp like a knife.
Зі спецій в мене було тільки сіль, перець і е, сушений часник. Мені хватило, не потрібно було нічого більше додати. Але, як я вам і говорила, це кожному за смаком. Е, коли ви їх будете мішати, треба дуже обережно, тому що воно таке м'ягеньке, пушисте, от як хмаринки прям нагадує. Тому я їх і називаю сирні хмаринки.
Коли ми вже це перемішаємо, воно стало таким однорідним. В, в мисочку також потрібно нам буде сухарі, і я ще додала кукурудзяної муки. І ось так от обвалякаємо їх <laughs> і ставимо для пережарки, так з кожним. До речі, можна ще всередину шматочок сиру поставити, кому подобається, і все. Ось і готово, можна насолоджуватися. Дуже дякую всім за перегляд і смачного!